Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Доброго ранку. Сьогодні четвер, 4 квітня. Про велику пожежу в Ростові і що зараз відомо про так званий російський наступ, поговоримо на початку цієї ефірної години. Також йтиметься про гуманітарне розмінування. Чому воно триває так довго?
У росіян навіть сил нема, тому що вони навіть спроб не роблять, бо коли вони накопичуються, знову ж таки, згадаємо Авдіївку, угруповання, просто вдумайтесь, 120 тисяч осіб займалося окупацією міста, яке мало населення до початку повномасштабного вторгнення, в 35 тисяч осіб.
Угу.
Оце реальні можливості їх співвідношення зараз на лінії фронту. Так, у нас є багато проблем. Нам потрібно вирішувати проблему з, знаєте, не ситуативним, а нарешті сталим, стабільним постачанням боєприпасів, яке дозволить ефективно в подальшому планувати війну. Нам потрібно дуже швидко створювати лінію оборони, тому що так, спроба росіян, скоріш за все, що вона буде, тому що навряд чи що хтось з росіянами сяде за стіл переговорів. Нова спроба буде відтермінована або відсутня лише у випадку, якщо з Росією дійсно сяде за стіл переговорів. В іншому випадку знову будуть спроби штурмів, а так спробу прорив фронту.
Угу.
Це буде, тому до цього потрібно підготуватись. Потрібно нарешті прийняти закон і почати нам також проводити мобілізацію, тому що ми бачимо, Росія в 22-му році наприкінці 170 тисяч. За різними оцінками за 23-й, весь 23-й рік домобілізовано від 150 до 200. Ну, дуже різняться оцінки, тому що важко знайти звідти. При цьому ми не можемо навіть прийняти закон, який нам дозволить також зараз застосовувати цей інструмент. Погодьтесь, ну, це трошки недолуго з нашої точки зору, з нашого боку.
Угу. До речі, даруйте, перебиваю вас, про мобілізацію на Росії. Якраз хотіла з вами поговорити, тому що Володимир Зеленський, президент України, заявив, що Росія на 1 червня готує додатково мобілізувати 300 тисяч військовослужбовців. Ну, ми розуміємо, що Путіна обрали, ха-ха-ха, в лапках беру це слово, як обрали, так обрали, так? А мовчав він публічно, принаймні в публічному полі, про мобілізацію. Ну, ось зараз президент, <laughs> знову таки в лапках. Скажіть, будь ласка, що ми розуміємо про ці 300 тисяч військовослужбовців, чи назбирають і що вони, власне, про війну в Україні?
Можливість в них є, знову ж таки. Одразу кинути їх на лінію фронту, ну, вже розуміють, що це неефективно. Оголосити 1 червня мобілізацію, ми ж розуміємо, і відмобілізувати фактично цих 300 тисяч, ну, це значить, що якщо вони почнуть з 1 червня, то варто очікувати, що до кінця літа ці війська, вони вже будуть на території нашої держави, і росіяни їх використають для, знову ж таки, нових от спроб, як я казав, прориву фронту, штурму фронту. І Їх ще ж потрібно, ну, комплектувати там не лише автоматом і формою китайською, їх потрібно ще якусь техніку їм надати для того, щоб якщо це, там, наприклад, мотопіхота, тобто їх також потрібно укомплектувати. Якість техніки у росіян, ну, там, значно знижується, як показували, от велика виходила стаття, ціла група OSINT-аналітиків, яка провела аналіз знімків ще радянських місць зберігання техніки, які, ну, місць консервації техніки, які були на території Росії, і що там, ну, ці площі, величезні такі поля, вони, знаєте, ну, дуже-дуже просто попустішали. Відповідно, дуже багато якогось ще радянського цього там пострадянського залізяччя, на жаль, от вже навіки вічні похоронено в українській землі. Але потенціал певний ще є. Свій ВПК вони зараз, ну, ще з середини 23-го року дуже сильні. Це не лише стосується, наприклад, там ракет або шахедів. Це те ж саме вони розуміють, що стосується і бронетехніки, є в них там спроби з артилерією. Плюс ми розуміємо, що посилюється їхня співпраця, наприклад, ну, не тут не стільки Іран їм може допомогти, скільки все ж таки Північна Корея. І будуть намагатися їх укомплектувати, але якщо вони розпочнуть оцей призив, то цих там перших з цієї хвилі мобілізації ми побачимо в Україні не раніше серпня.
Угу.
Знову ж таки, наш ворог зрозумів, що краще їх ліпше підготувати, тоді з цієї кількості вони зможуть для себе отримати набагато більше результатів.
Ну, тобто також розуміємо, що нелогічно, чесно кажучи, якщо говорять про наступ там наприкінці весни, на початку літа, можливий наступ від росіян, мобілізація, і ми цих людей на фронті побачимо від рашистів наприкінці літа, як ви кажете. Ну, коротше кажучи, не сходиться трохи дані. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ. Для довідки.
Сім'ї зниклих осіб мають право на соціальний захист. Офіс уповноваженого зі зниклих безвісти нагадує, що закон передбачає соціальний захист членам сімей військових і цивільних осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Передусім законом передбачено всебічне розслідування обставин зникнення людини та її розшук. Відповідальні органи зобов'язані надавати інформацію про хід і результати розшуку людини членам її сім'ї. При цьому непрацездатні родичі зниклих осіб мають право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Пенсія призначається незалежно від того, чи був страховий, тобто пенсійний стаж у зниклої особи. Вона нараховується за весь час, протягом якого зберігається правовий статус зниклої особи, від моменту внесення людини до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин.
З моменту встановлення її місця перебування, поховання чи місця знаходження останків родини мають право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника на загальних підставах. Відповіді на всі питання, що турбують, можна отримати на гарячих лініях Офісу уповноваженого зі зниклих безвісті за номером 0800 339 247.
Радіо НВ. Дізнайся нове.
Вітаю, у студії Катерина Подольська. Новини. На найближчому засіданні Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію може бути внесений на розгляд парламенту. Про це в ефірі телемарафону сказав голова парламенту Руслан Стефанчук. Цей законопроєкт вже пройшов обговорення у комітеті Верховної Ради. Зараз готується таблиця порівняння до другого читання, сказав він. Нагадаю, 30 січня уряд повторно вніс до Верховної Ради законопроєкт про мобілізацію, військовий облік та проходження військової служби. Документом, зокрема, пропонується змінити порядок її проведення. Наразі новий законопроєкт знаходиться на розгляді у комітеті з нацбезпеки. Нардепи подали до нього понад 4 тисячі правок. У Львівській області ТЦК передали до поліції звернення про понад 2 тисячі ухилянтів. Йдеться військовозобов'язаних, які не з'явилися до ТЦК після отримання повістки. І з початку цього року представники поліції розшукали та доставили 1226 осіб до ТЦК. Решта ще перебувають у розшуку. Хакерів, які атакували мобільний оператор «Київстар» у грудні минулого року, вже встановили. Матеріали у справі збираються передати у Міжнародний кримінальний суд. Про це розповів начальник департаменту кібербезпеки Ілля Вітюк в інтерв'ю «Укрінформу». Так, правоохоронці оголосять про підозру членам угруповання «Сендворм», яка є військовою частиною 744-55 ГРУ, очільнику цієї військової частини, а також керівництву російської військової розвідки. Польські фермери блокують три напрямки, вантажівки з України не випускають. Як зазначив речник прикордонної служби Андрій Демченко, триває блокування напрямків Рава-Руська, Ягодин та Угринів. Фактично, протестувальники взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби у бік Польщі, а в бік України пропускають по кілька вантажівок. За словами Демченка, станом на сьогоднішній ранок на заблокованих пунктах пропуску у чергах стоять близько 400 вантажівок. Також є черги на розблокованих КПП. І наразі це все. Більше новин читайте на порталі nv.ua. Катерина Подольська, служба інформації Радіо НВ. Дізнавайтесь нове.
Радіо НВ. Реклама.
Вітрум Центурі Плюс. Комплекс вітамінів та мінералів для людей старше 50. Допомагає підтримувати фізичний і розумовий тонус та сприяє захисту від передчасного старіння. Вітрум Центурі Плюс. Виготовлено в США. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом. Перед застосуванням ознайомтеся з інформаційним листом та проконсультуйтеся з лікарем.
Як ти, серденько? Все тривожишся, не спиш ночами, втрачаєш спокій від хвилювання. Я тут, я поруч, адже я Неокардил. Неокардил – це комплексний препарат з рослинними екстрактами. Неокардил вирівнює серцевий ритм і нормалізує тиск, покращує роботу мозку, запобігає тромбозу судин. Як ти, серденько? Чую, що вже краще. Тепер ти все витримаєш. Я поруч. Неокардил. Природний захист серця, мозку та судин. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування.
Щось ти така бліда стала, подруго.
Угу. І втомлюватись почала.
Може, тобі не вистачає заліза? Спробуй Геровітал Енерджі для відновлення сил та енергії.
Дефіцит заліза в організмі може спричиняти серйозні наслідки, такі як зниження рівню гемоглобіну, постійне почуття втоми та виснаження. Для відновлення сил та енергії спробуйте Геровітал Енерджі. Геровітал Енерджі містить залізо і вітаміни С, В1 і В6.
Ну що, маєш гарний вигляд.
І енергії через край.
Геровітал Енерджі. Ще більше заліза та енергії. І лише один прийом на день. Купуючи Геровітал Енерджі на сайті Naturprodukt Shop, отримай медичний довідник у подарунок. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
З вересня 2024 року в українських вишах запроваджують пілотні військові кафедри, які відповідатимуть за базову військову підготовку. Ця підготовка буде обов'язковою для всіх юнаків, для дівчат її проходження залишатиметься добровільним. Курс складатиметься з 3 аудиторних кредитів, що еквівалентно 90 годинам занять. І після його успішного завершення студенти отримують військово-облікову спеціальність «Стрілець». Підготовка відбуватиметься на полігоні та триватиме 4 тижні. Курс передбачає вивчення тактичної медицини, базової стрільби та інших необхідних військових навичок. Більше новин на сайті nv.ua. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації.
Телефон рекламної служби Радіо НВ 044 237 07 20. Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова, і говорити зараз будемо про гуманітарне розмінування, про мінну безпеку, що стосується гуманітарного розмінування, чому воно триває так довго у часі. До речі, в грудні 2005 року Генеральна асамблея ООН оголосила саме сьогоднішній день, 4 квітня, Міжнародним днем просвіти із питань мінної небезпеки і допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням. Ну і цей день відзначають тепер щороку, щорічно. Відомо також, що для гуманітарного розмінування України потрібно понад 34,5 мільярда доларів. Власне, такі розрахунки зробили завдяки там Світовому банку, уряду України і системи від ООН, спеціальній системі ООН. Ну а за свіжими даними Держслужби з надзвичайних ситуацій в Україні потенційно замінованими залишається ще 156 тисяч квадратних кілометрів. 156 тисяч квадратних кілометрів, тільки вдумайтеся, ще раз повторю цю цифру. От про все це зараз будемо говорити. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Лобов, спеціаліст із протимінної діяльності програми розвитку ООН в Україні. Пане Олександре, добрий ранок, слава Україні.
Добрий ранок, героям слава.
Сьогодні, знаєте, відповідатимемо передусім на питання дійсно, а чому так довго відбувається розмінування і з яких процесів воно складається. Це питання, напевно, про тривалість у часі, напевно, найчастіше ставлять українські фермери. Для них це завжди актуально. Люди хочуть сіяти, люди хочуть отримувати прибутки із своєї землі і не можуть цього робити з об'єктивних причин, зрозуміло, але все-таки внесемо ясність у це питання. Розуміємо, що розмінування – багатоскладовий процес, неможливий він, наприклад, без розвідки території. Скажіть, будь ласка, як вони обстежуються, і які найпопулярніші технології обстеження територій є зараз в Україні?
Дякую за запитання. Так, дійсно, гуманітарне розмінування – це доволі таки довготривалий процес і доволі таки коштовний процес. І дійсно, розпочати, щоб розмінування, воно складається з декілька складових. Ну, перша складова – це дійсно треба зрозуміти, де ті боєприпаси знаходяться, а де земля чиста від них. На початку проводиться нетехнічне обстеження. І для нетехнічного обстеження це не долучаються якісь технічні засоби. Це на підставі аналізу робляться висновки і знаходяться місця ділянки, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Вже на другий етап вже перевіряється територія за допомогою технічних засобів, щоб чітко визначити периметр мінного поля і вже розпочати суцільне розмінування.
На різних етапах долучається різна техніка, але зараз існує три основних інструменти. Ну, перший основний, самий надійний інструмент – це ручне розмінування. Це дійсно дуже, це долучаються демінери з відповідними засобами, і вони розмінують територію. Також допоміжний інструмент – це механізоване розмінування. І ще є основний інструмент, такий, який можна розглядати, це залучення тварин. Ну, це в основному мінопошукові собаки, в деяких країнах навіть щурі долучають. Це основних таких три інструменти.
Угу.
Але брати до уваги той масштаб, який зараз є в Україні, ця забрудненість, і ми знаємо, що конфлікт, війна зараз в активній фазі, і земля щодня забруднюється вибухонебезпечними загрозами. Дійсно, зараз інновації, технології дуже шагнули вперед, і особливо в Україні. І зараз за допомогою нових технологій, це дрони дуже розвиваються, також супутникові системи, також штучний інтелект дають певні результати і роблять загалом гуманітарне розмінування більш ефективним. Звісно, що ці технології ще не досягли такого певного рівня, але вже є такі чутливі результати, і вже вважається, що вже в цьому році цей сезон якраз будуть вже долучатись і будуть робити більш ефективно.
Угу. А от скажіть більш докладно про оці новітні технології. Ми розуміємо, що для гуманітарного розмінування можна використовувати дрони, різноманітні сенсорні технології, навіть штучний інтелект. А от як визначити ефективність цього процесу? Чи є вже якісь стандарти для використання от такої складної сучасної техніки? От що ми можемо розуміти в цьому сенсі?
Ви правильно зазначили, дрони зараз вони <clears throat> більш застосовуються і вони вже себе зарекомендували доволі таки з хорошої ефективної сторони. Але ще йдуть випробування, йдуть багато випробувань. Я хочу сказати, що до мене звернулося дуже багато ініціатив ще в 2022 році, що дрони, в принципі, потрібно було долучатись. У мене було таке дуже таке скептичне ставлення до цього, тому що якщо визначити, наприклад, в якомусь на полі якийсь боєприпас вони знайшли, а я їм сказав, а як мені дійти до того боєприпасу? Ви можете мені дати гарантію того, що там інших мін чи вибухонебезпечних предметів немає? Вони не могли дати це питання. Але в свою чергу я мотивував продовжити, бо я розумів, що масштаб тої забрудненості, тільки новітні технології можуть прискорити цей процес і зробити його більш ефективним. І на сьогоднішній день ті ж самі компанії звернулись до мене і вже сказали, в нас вже є напрацювання відповідно до ваших рекомендацій, і я дійсно відчув, що це майбутнє нашої протимінної діяльності. І дійсно це дасть перспективу доволі швидко звільнити території від мін та вибухонебезпечних залишків війни.
Угу. Ну, що стосується ручного розмінування, фахівці понад усе, ми розуміємо, скажіть, будь ласка, а чи вистачає їх зараз в Україні і на чому тут треба зосередитися для їхньої підготовки і для, я так розумію, все одно збільшення кількості таких фахівців?
На даний час державними провідними організаціями, які займаються розмінуванням, це Державна служба надзвичайних ситуацій, Державна служба транспорту. Вже працюють понад 2000 саперів вже зараз на даний час, але їх не вистачає. В цьому році піднімається до 3,5 тисяч, але мета підняти тільки в рамках державних інституцій до 5 тисяч демінерів, щоб вони вже працювали. Також у нас дуже швидко розвивається український ринок з гуманітарного розмінування. Вже на даний час 33 організації отримали відповідну акредитацію від національного органу, і вже 50 знаходиться в черзі на отримання відповідної акредитації. В принципі, на цей оперативний сезон, оскільки ще бойові дії йдуть і земля насичується, цих ресурсних елементів буде достатньо на даний час, але в майбутньому потрібно буде розширяти. Коли будуть звільнятися інші території, на це треба буде звертати увагу і вже планувати вже з цього року.
Угу. Залучення тварин до гуманітарного розмінування, про це трохи розкажіть, будь ласка, наскільки це ефективно? Ну, ми всі, напевно, в усьому світі от насправді знаємо і про пса Патрона, і про його історію, який він у нас молодець, от насправді красивий піар-хід, який звернув уваги і до проблем гуманітарного розмінування в Україні, зокрема. А скажіть, як цих тварин виховують, де їх вирощують? От що з цього приводу відбувається зараз в Україні?
Це доволі ефективний спосіб. Я хочу
У росіян навіть сил немає, тому що вони навіть спроб не роблять, бо коли вони накопичуються, знову ж таки, згадаємо Авдіївку, угруповання, просто вдумайтесь, 120 тисяч осіб займалося окупацією міста, яке мало населення до початку повномасштабного вторгнення, 35 тисяч осіб.
Угу.
Оце реальні можливості їх співвідношення зараз на лінії фронту. Так, у нас є багато проблем. Нам потрібно вирішувати проблему з, знаєте, не ситуативним, а нарешті сталим, стабільним постачанням боєприпасів, яке дозволить ефективно в подальшому планувати війну. Нам потрібно дуже швидко створювати лінію оборони, тому що так, спроба росіян, скоріш за все, що вона буде, тому що навряд чи що хтось з росіянами сяде за стіл переговорів. Нова спроба буде відтермінована або відсутня лише у випадку, якщо з Росією дійсно сяде за стіл переговорів. В іншому випадку знову будуть спроби штурмів, а так спробу прорив фронту.
Угу.
Це буде, тому до цього потрібно підготуватись. Потрібно нарешті прийняти закон і почати нам також проводити мобілізацію, тому що ми бачимо, Росія в 22-му році наприкінці 170 тисяч. За різними оцінками, за 23-й, весь 23-й рік домобілізовано від 150 до 200. Ну, дуже різні це оцінки, тому що важко знайти звіти. При цьому ми не можемо навіть прийняти закон, який нам дозволить також зараз застосовувати цей інструмент. Погодьтесь, ну, це трошки недолуго з нашої точки зору, з нашого боку.
Угу. До речі, даруйте, перебиваю вас, про мобілізацію на Росії. Якраз хотіла з вами поговорити, тому що Володимир Зеленський, президент України, заявив, що Росія на 1 червня готує додатково мобілізувати 300 тисяч військовослужбовців. Ну, ми розуміємо, що Путіна обрали, ха-ха-ха, в лапках беру це слово, як обрали, так обрали, так? А мовчав він публічно, принаймні в публічному полі про мобілізацію. Ну, ось зараз президент, <laughs> знову таки в лапках. Скажіть, будь ласка, що ми розуміємо про ці 300 тисяч військовослужбовців, чи назбирають і що вони, власне, про війну в Україні?
Можливість в них є, знову ж таки. Одразу кинути їх на лінію фронту, ну, вже розуміють, що це неефективно. Оголосити 1 червня мобілізацію, ми ж розуміємо, і відмобілізувати фактично цих 300 тисяч, ну, це значить, що якщо вони почнуть з 1 червня, то варто очікувати, що до кінця літа ці війська, вони вже будуть на території нашої держави, і росіяни їх використають для, знову ж таки, нових от спроб, як я казав, прориву фронту, штурму фронту. І їх ще ж потрібно, ну, комплектувати там не лише автоматом і формою китайською, їх потрібно ще якусь техніку їм надати для того, щоб якщо це, там, наприклад, мотопіхота, тобто їх також потрібно комплектувати. Якість техніки у росіян, ну, там, значно знижується, як показували, от велика виходила стаття, ціла група OSINT-аналітиків, яка провела аналіз знімків ще радянських місць зберігання техніки, які, ну, місць консервації техніки, які були на території Росії, і що там, ну, ці площі, величезні такі поля, Вони, знаєте, ну, дуже-дуже просто попустішали. Відповідно, дуже багато якогось ще радянського цього там пострадянського залізяччя, на жаль, от вже навіки вічні похоронено в українській землі. Але потенціал певний ще є. Свій ВПК вони зараз, ну, ще з середини 23-го року дуже сильні. Це не лише стосується, наприклад, там ракет або шахедів. Це те ж саме вони розуміють, що стосується і бронетехніки, є в них там спроби з артилерією. Плюс ми розуміємо, що посилюється їхня співпраця, наприклад, ну, не тут не стільки Іран їм може допомогти, скільки все ж таки Північна Корея. І будуть намагатися їх укомплектувати, але якщо вони розпочнуть оцей призив, то цих там перших з цієї хвилі мобілізації ми побачимо в Україні не раніше серпня.
Угу.
Знову ж таки, наш ворог зрозумів, що краще їх ліпше підготувати, тоді з цієї кількості вони зможуть для себе отримати набагато більше результатів.
Ну, тобто також розуміємо, що нелогічно, чесно кажучи, якщо говорять про наступ там наприкінці весни, на початку літа, можливий наступ від росіян, мобілізація, і ми цих людей на фронті побачимо від рашистів наприкінці літа, як ви кажете. Ну, коротше кажучи, не сходиться трохи дані. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі, ми йдемо далі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.